Для експериментів у нас практично немає ні можливості, ні ресурсів. Нам протистоїть дуже сильний і небезпечний ворог. Війна не завершена, нам треба захищати країну, і в цих умовах нам треба розбудовувати країну. Нам треба проводити реформування і економіки, і соціальної сфери. І уряд Яценюка взяв на себе дуже амбіційні зобов'язання протягом 3 років підготувати Україну до вступу до Європейського Союзу. А це не тільки бажання, це в першу чергу стандарти, стандарти соціальні, стандарти економічні. Це серйозні питання. І в той же час, коли сьогодні відбуваються вибори, треба розуміти, голосуючи за ту чи іншу політичну силу, виборці голосують за лідера тої чи іншої політичної сили, який претендує на посаду прем'єр-міністра. Це європейська практика. І у нас парламентська президентська республіка.
Тобто виборці обирають прем'єра.
То фактично ми обираємо не тільки майбутній уряд, але й обираємо прем'єра. Тобто ті політичні сили, які отримують найбільшу підтримку, вони і будуть формувати кабінет міністрів, і будуть висувати свого, скажімо так, першого номера на посаду прем'єра. Тому, коли, друзі, голосуємо, давайте дивитись, готова ли особистість, яку ви підтримуєте, в цих умовах очолити країну, в цих умовах вести переговори з міжнародними організаціями, забезпечити фінансову підтримку країни і забезпечити рішучі, професійні, що дуже важливо, дії, а не просто займатися популізмом, розповідати байки, які, на превеликий жаль, можуть призвести до серйозних небезпечних наслідків.